Розділ 15. Після цього Мойсей з усіма ізраїльтянами, голосно скандуючи, заспівали Господу цю пісню. Я буду співати Господу, бо він велично прославився, коня і вершника скинув у море. Господь моя сила і пісня, Він став для мене порятунком. Це мій Бог, і я прославлю Його. Він Бог мого батька, тож вихвалятиму Його. Господь войовничий витязь, Господь ім'я Його. Колісниці фараона і його військо він кинув у море. Найкращих полководців він потопив у Червоному морі. Безодня покрила їх, вони поринули в глибочінь, мов камінь. Твоя правиця, Господи, прославилася силою, Твоя правиця, Господи, розбиває ворога. Величчю своєї слави ти скидаєш своїх супротивників, ти посилаєш свій гнів, який їх пожирає, як стерню. Духом твого гніву були згромаджені води, потоки стали стіною, водна безодня застигла посеред моря. Ворог сказав: кинуся й наздожену, розділю здобич, наповню ним свою душу, вийму свій меч і позбавить їх спадку рука моя. А ти дмухнув своїм духом, і покрило їх море. Вони потонули, наче свинець у глибоких водах. Хто поміж богами подібний до тебе, Господи, о прославлений у святості, подиву гідний своєю славою, ти, котрий твориш чудеса, хто подібний до тебе? Простягнув ти правицю свою і поглинула їх земля. Ти у своїй доброті попровадив цей народ, якого ти визволив, і своєю силою привів до своєї святої оселі. Почули народи і затремтіли від страху, жах огорнув мешканців Филистимського краю. Тоді збентежились князі Едому, і трепет охопив вельмож Моаву, впали духом усі мешканці Ханаану. Нехай найде на них великий страх. Від величі твоєї руки вони замовкли, наче камінь, доки не перейде твій народ, Господи, доки не перейде цей народ, якого ти придбав. Ти введеш їх і посадиш на горі своєї спадщини, на місці, яке ти, Господи, зробив для себе житлом, святинею Господньою, яку звели твої руки. Господь царює на віки віків. Адже коли коні фараона з його колісницями та його вершниками ввійшли в море, Господь повернув на них води моря, а ізраїльтяни йшли суходолом посеред моря. Пророчиця Маріам, сестра Аарона, взяла тимпан у свої руки, і всі жінки з тимпанами вийшли за нею у хороводі. І Маріам звернулася до них: «Співайте Господу, бо він велично прославився, коня і його вершника він скинув у море». Від Червоного моря Мойсей попровадив Ізраїль далі, і вони пішли в пустелю Шур.
3 дні вони йшли пустелею і не знаходили води. Прийшли вони до Мери, але не могли пити води з Мери, оскільки вона була гіркою. Через те дали назву тій місцевості Мера, тобто гірка. Тому народ почав нарікати на Мойсея, кажучи, що нам пити? Мойсей почав волати до Господа. Тоді Господь показав йому дерево, яке той кинув у воду, і вода стала солодкою. Там він дав йому заповіді та настанови, і там його випробовував. Він сказав: якщо уважно будеш прислухатися до голосу Господа твого Бога і чинитимеш те, що праведне в його очах, якщо зважатимеш на його заповіді і будеш дотримуватися всіх його понастанов, то не наведу на тебе жодної з тих хвороб, які я навів на єгиптян, бо я Господь, який тебе оздоровлює. Звідти вони пішли до Еліма, де було 12 джерел води і 70 пальмових дерев. Тож там, біля води, вони отаборилися.